Більше санкцій потрібно проти Росії, стабільна підтримка України та нашого захисту життя, скоординована дипломатія заради миру. Я хочу подякувати всім, хто саме так працює разом з нами. Сьогодні я говорив з прем'єр-міністрами Канади та Данії. Чітка підтримка. Ми обговорили потреби нашого захисту, потреби нашої оборони. Я дякую також за сильні позиції в комунікації з іншими нашими партнерами. Ми маємо однаково сприймати загрози, ми маємо однаково реагувати. Я ціную позицію Данії на підтримку нашого руху в Євросоюз і того, що умови для України та інших країн щодо вступу повинні бути справедливі. Зокрема, умови і все, про що ми домовлялись в контексті вступу України та Молдови. Країни Балтії, країни Північної Європи, всі інші наші друзі на континенті. Я хочу подякувати кожному за підтримку України.